Вітаю! І ось ми підійшли до завдання «Втікачі пряникові чоловічки». Ми отримали наш ліхтарик Санти. Для того, щоб його використати, нам потрібна якась кепка, шапка, що-небудь на голову зі слотом для ліхтарика. В мене це така кепка, яку я отримала за якийсь з квестів, вже не пам'ятаю за який. Ви використовуєте те, що у вас є. Їдемо на локацію Лон Стар, знаходимо червоний мішечок. Ліхтарик наш вже екіпійовано. Підходимо до мішечка, нам пише, що потрібно дочекатися темряви. Отже, перематуємось на нічний час для пошуку пряничків. Забираємо наш мішечок і нам відкривається місія, в якій треба знайти цих імбірних пряничків. 7 штук. Ось перший, ось другий видно. І так бігаємо по локації, поки не знайдемо 7 штук. З цими пряничними чоловічками така ж історія, як і з зоряним пилом. Мішечок активізується кожну годину. Тому можна залишатись на локації, яку ви оберете, де є цей мішок, і отримувати ці прянички, якщо у вас їх вже не вистачає і ви не доловили посіпак, кожну годину. Заходите, перевіряєте, збираєте і продовжуєте ваше завдання. Залишилось ще 3 штуки, біжимо на інший берег. Так, на мостику тут на доріжці немає. Раз, два, раз, два, раз, два. Нічні побігеньки. Де ж ці прянички? Ось один в кущах сховався, п'ятий. І ще має бути 2. Тут складно десь сховатись, локація проста. Я на Тибрі, до речі, шукала зоряний пил і один не знайшла. Якщо знайдете, напишіть мені в коментарях. Ось, зібрали 7 штук, місію виконали. Всім па-па!